Донецький Шахтар вилетів ще на стадії групового етапу цьогорічної Ліги Чемпіонів. Проте мені б хотілося б, щоб ви проявили свою фантазію разом зі мною та уявили, начебто Шахтар вже напряму потрапив в одну восьму етапу ел че двадцять п'ять. Ну що ж, друзі, як кажуть на Західній Україні, вйо гайда пігнали!
Підписуйтесь на канал Владик Бородач, ставте лайки та натискайте на дзвіночок.
А ми заходимо з вами, друзі, в наш турнір Ліга Чемпіонів. Обираємо з вами традиційно це легендарний рівень, ніякий інший. Дивимося, що у нас є тут за команди. Що таке Бергамо Кальціо? Це Аталанта, походу, да? Е, обираємо традиційно, друзі, донецький Шахтар. Щось у нас тут таке, таке якесь жеребкування, мені воно взагалі не подобається. Давайте поставимо інакше. Ну що, мені здається, що так набагато краще. Шахтар Донецьк проти Астон Вілли, Манчестер Сіті проти Байер Леверкузена, Барселона, Боруссія Дортмунд, Ліверпуль, Мілан, Баварія, Арсенал, Ліль, Реал Мадрид, Бенфіка. Ви здивуєте, що таке Ломбардія, це Інтер. Ювентус, Атлетіко Мадрид. Так, ну що, друзі, дивимося наш склад команди. Цікавий у нас насправді склад. Дійсно цікавий. Така у нас неординарний, бачимо, склад. Бачимо, що ще в команді є Тарас Степаненко, Зубков та Сікан. Ну, друзі, в реальному часі вони вже не є гравцями донецького Шахтаря. І буде правильно і більш реалістично, якщо ми теж їх не будемо включати в заявку. Тому вони у нас залишаються в резерві. Давайте подивимося ролі. Ролі наші. Ну, по ролях теж. Капітан Матвієнко, короткий штрафний удар за Георгієм Судаковим, удар з дальньої дистанції за Кевіном, Криськів подає лівий кутовий, Юхим Конопля подає правий кутовий і пенальті у нас буде бити Ласіна Траоре. Все чудово, друзі. Ну що ж, я гадаю, що ми можемо розпочинати наш перший матч проти Астон Вілли.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
Англійська команда, друзі.
It's absolutely ideal. I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Я не думаю, що вона буде для нас важка.
And we've got action from the first leg of this Champions League round of sixteen tie.
Хоча гравці тут, я вам скажу, ого-го.
It is Shakhtar Donetsk up against Aston Villa.
Well, this is a great tie, Derek. Two excellent teams, a great atmosphere, and all to play for. I can't wait for this one.
Перший матч, друзі. Перший матч. І ми починаємо.
Can they forge ahead?
Криськів буде з дальньої пробивати Мартінес на воротах.
And the keeper taking it cleanly.
Перевіряємо його.
But can they forge ahead?
Кевін бачить, Віні... бачить Вінісіуса Тобіаса.
Could take the lead.
Вінісіус пробиває, але не забиває у ворота.
Denied by the bar. Back in play here.
Хоче брати сам на себе гру.
Can he find the right pass?
Траоре, Траоре, давай, давай, Траоре!
Might take the lead. Oh, superb save. Still level here, but the pressure escalating.
Кевін віддав на Судакова, Судаков на Траоре.
Must take the lead here.
Ще один момент. Та що ж це таке?
Well, the bar could be the goalkeeper's best friend.
Що ж це? Що ж це?
Emphasis on creativity.
Траоре, Траоре, давай, це твій вихід.
Might be with a chance.
Траоре, забивай, я тебе прошу.
It's still alive.
Вінісіус Тобіас забиває офіційно перший м'яч за донецький Шахтар.
And he gobbles up the second chance. Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence.
І ми відкриваємо рахунок, друзі. Нарешті. Нарешті нам пощастило.
Well, as you can see, the first save is a good one, so they can get the atmosphere enough for the second ball.
Ласіна Траоре, скільки він бив сьогодні по воротах, але перший м'яч оформлює за Шахтар в цій лізі чемпіонів саме Вінісіус Тобіас.
The keeper's a bit unlucky, really.
What a big moment in the dying embers.
Так, проведу невеличкі заміни.
Will it prove decisive here?
Ну, проходить.
This could finish it.
Кевін Траоре, давай ще раз. Ні. І навіть пенальті не дають.
Magnificent challenge to win it back. That is that. The referee blows the full-time whistle.
І все так, дійсно, друзі, ми перемагаємо перший матч. Донецький Шахтар забиває один м'яч, забиває його Вінісіус Тобіас, і ми готуємося до матчу відповіді.
And a night for the home fans to enjoy, certainly. They won't be getting totally carried away, but the home side with the advantage going into the return leg.
Well, I thought
What is a perfect night for football, the floodlights shining down on the players as we speak.
Ну що ж, мінімальна перевага за нами. Друзі, навіть якщо ми граємо в будь-яку нічию, результативну, нерезультативну, ми все одно проходимо далі.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box providing expert analysis is Stuart Robson. And we're ready for the Champions League round of sixteen second leg.
Для нас головне не програти. Я думаю, що Шахтар впорається з цією задачею.
It's Aston Villa facing Shakhtar Donetsk.
Він може пробивати, але він б'є вище воріт.
Can he do it? Well, capable of so much better, to be honest.
Well, I expected more as well, Derek.
Знову момент наш, до речі. Повинен забрати м'яч. Чому ж ніхто не забирає? Судакова, ну ти удар.
Going well.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Well, he was a long way.
Кевін не, не дійшла до нього передача. Грають знову захисники свою гру.
Good piece of defending.
І все, друзі. І ще одні сорок п'ять хвилин минули.
That is that for the first half here.
У нас рахунок нуль нуль. Тут він бачить Ласіна Траоре. Траоре, і що буде?
Decides to shoot.
Буде кутовий. Одразу і другу заміну.
Free kick.
Педріно вийде замість Нерлена Шведа.
Well, they are committed to making the substitution here.
А поки я робив заміну, вони ледве не пропустили.
Not a very complicated catch for the keeper.
Судаков, може ти проб'єш?
Sudakov.
Ні. Вінісіус Тобіас пробиває з дальньої.
Real chance. Well, there's the final whistle, and the visitors move on.
Чесно, все, друзі, Шахтар проходить чвертьфінал.
Well, there really wasn't much in it over the two legs, was there?
Вибив...
They just had that bit more quality all over the park, and it showed in the end.
Вибиваємо ми англійську команду. І давайте подивимося, хто ж наш наступний суперник.
Looking forward to the next round now.
Наш наступний суперник – Леверкузенський Байер, чемпіон Німеччини. Що, друзі, жодних замін я проводити не буду.
What is a perfect night for football, the floodlights shining down on the players as we speak.
В принципі, мене влаштовувала гра проти Астон Вілли.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box providing expert analysis is Stuart Robson.
Але Леверкузен – це посерйозніший суперник, ніж Астонвілла, з ними буде важче.
And we've got quarter-final first leg action from Europe's
Все ж таки чемпіон Німеччини, як-ніяк. Але Шахтаря не лякає жодна з команд.
Well, I've been looking forward to this one ever since they were drawn together. They're two excellent teams with a host of top-quality players.
Наше завдання – вигравати Лігу Чемпіонів.
He put them in front.
Ух ти, як різник нас рятує! Удар з дальньої. Ого-го-го-го!
Well, he has such good technique.
Ого-го, який момент. По-моєму, Граніт Джака пробивав по воротах.
He really did hit that well.
Траоре, Траоре, давай, давай! І м'яч у сітці, Ласіна Траоре відкриває рахунок. Я сам, друзі, зараз ще не вірю, тому що якось так все відбулося швидко.
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
Але комбінація від Шахтаря взагалі класна.
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
Обіграв захисника, прицілився і вдарив по воротах.
It's an excellent goal.
Супер, супер, друзі, ми вже виходимо вперед. Андріх, Андріх, ой-ой-ой, зараз момент. Удар, ой-ой-ой-ой-ой. Ось про що я вам, друзі, і кажу, що від Леверкузена можна очікувати все, що завгодно. Подивіться, що робить Флоріан Вірц, як він проходить нас. Я цього не розумію, і ми пропускаємо. Ну, друзі, ну я цього не розумію. Ну як це ми от просто так жахливо пропускаємо?
Well, just look at this again. It's so hard to knock off the ball once he gets going.
Ну, жахливий, жахливий м'яч.
Of course, the defending could be better, but that's a great...
Я навіть його не хочу передивлятися. Мар'ян Швед, Мар'ян Швед, давай щось роби, Мар'яне. Мар'ян, давай, є! Забиває Мар'ян Швед. Я швиденько ще проведу заміну. Егіналдо хай вийде. Ще раз давайте, друзі, насолодимося цим шедевром від Мар'яна Шведа.
Well, as you can see, this is absolutely brilliant. He's such a good run with the ball, and it's a great individual goal.
Забиває він красиво і точно.
Brilliant from him.
Заміна і в Леверкузена. Шахтар перемагає в першому матчі. Леверкузенський Байер. два один. два один. Ласіна Траоре та Мар'ян Швед. Замін я знову ніяких, друзі, проводити не буду. Мене абсолютно влаштовує гра моєї команди. Проте я розумію, що два один це не сильна перевага. Але будемо діяти по тій самій тактиці, що і грали з Астон Віллою. Це другий матч проти чемпіона Німеччини.
Tough today.
Кевін, ану, Кевін, ану, Кевін, давай! Є! І Кевін забиває один нуль на тридцятій хвилині матчу, друзі. Ну просто вау. Просто вау, друзі, нам зараз
Just how good this goal is. It has skill, pace and power.
можна навіть пропустити один м'яч. В принципі.
There was no stopping him there.
Тому що нас нічия влаштовує. Швед. Вінісіус Тобіас. А ну пробивай, Вінісіус, давай!
Looking attack this. Must be.
І ми, на жаль, пропускаємо. Флоріан Вірц. Флоріан Вірц повертає інтригу в наш матч.
Well, here it is again. What a good build-up this is.
Я не знаю, я не знаю, як тут захисники
Pass, clever movement, and all done at pace, which led to a simple finish.
так його пропустили, дали йому забити.
That's a real joy to watch.
Ну, що зробиш?
Here it is now, a substitution. Has teammates around him.
Роналдо, може, сам проб'єш?
Can he take the chance?
Давай, удар з дальньої. А, да, друзі, все. Донецький Шахтар офіційно виходить до півфіналу, до свого історичного півфіналу, тому що в реальному житті Шахтар ніколи туди не проходив.
Tough game. Hard to edge it. They didn't have it all their own way, but they showed a lot of character and resilience, which will hold them in good stead going forward into the next round.
І зараз ми з вами просто робимо історію. А наш наступний суперник, друзі, це Барселона. До речі, одні із фаворитів у реальному часі на цю Лігу Чемпіонів. А подивіться на другий, друзі, півфінал. Ліль, Інтер. Якщо що, Ломбардія F C – це тут Інтер. Барселона, Ліль і Інтер. Ну, друзі, давайте чесно говорити. Якщо Шахтар проходить Барселону, то це не факт, що ми виграємо Лігу Чемпіонів. Тому поїхали. Ну, чому нам не дали Ліль, друзі? От чому? Граємо проти Барселони.
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
З кожним разом все важчий і важчий суперник.
Champions League coming up for you. It is Shakhtar Donetsk facing Barcelona.
Накі Пеня на воротах у них, не Войцех Щенсний, не Тер Штеген.
Well, Derek, it could be cake and it could be tight, but we've got some of the best players on view here, and they'll want to show just how good they really are.
Для нас це великий плюс.
I can't wait for this tie to start.
Де штрафний удар. Ми пробиваємо по воротах, і Накі Пеня реагує.
Well, in truth, it could have been more challenging.
Ой-ой-ой-ой-ой!
They take the lead.
Момент від Роберта Левандовського. Не можна, не можна таке допускати. Бачить Траоре, Траоре, давай! Траоре забиває у ворота.
Opening goal in the semi-final. A long way but it could be telling.
Друзі, ви розумієте, що це? Ви зараз розумієте, що це? Мар'ян Швед.
See, he's just
Подивіться цей шедевр, я вам просто поясню, що зараз має бути. А тепер, друзі, я вам пояснюю. один нуль. Нас все влаштовує.
What sort of
Якщо ми зараз просто граємо в обороні, ми виходимо у фінал.
Barca?
Траоре, давай другий. Якби ти зараз другий забив би, це все було б.
Us.
Давай, давай, Траоре, два нуль!
In it goes! He's made it a brace for himself.
Я просто не можу, друзі, повірити своїм очам. Ласіна Траоре другий м'яч забиває в півфіналі проти Барселони.
and a composed finish under pressure.
І ви це бачите.
That's a top-class goal.
І ви просто це бачите зараз на власні очі.
A quarter of an hour
І мені здається, що я, мабуть, таке і зроблю. Роберт Левандовський проходить наших захисників і забиває.
Just what they needed.
Still plenty of life in this match.
Левандовський повертає інтригу. Це таке, це, друзі, це щось уже схоже на матч з Байером.
Well, just watch this again. A change of pace, a change of direction, and a decent finish.
Валерій Бондар тут провтикав Левандовського.
That's a very good goal.
Ну, той без шансів забив у ворота Різника.
And that is that.
І все, друзі, ми все ж таки перемагаємо Барселону в першому матчі.
And the hosts will take an early lead going into the return game.
Yeah, that's a tight game.
Це нереально круто.
I think they just about deserve their lead, but it's a slender one, and they'll certainly need to defend well in the second leg if they're to reach the final.
Але другий матч буде, ви ж розумієте, набагато жорсткішим. Мова йде про фінал Ліги Чемпіонів. Друзі, я вирішив, знову ж таки, не проводити жодної заміни.
Perfect night for football with the floodlights beaming down.
Це вже як традиція у нас.
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
Барселона. Що можна сказати, друзі?
And what we have to look forward to is the second leg of this Champions League semi-final.
Граємо в будь-яку нічию і виходимо у фінал.
It's Bar- just trying to keep their opponents on their toes with the passing game.
Кевін. Кевін. Кевін підключає свою швидкість. Судаков, а ну бий звідти.
Plenty of support here. It has to be, and it's in as they tighten their grip on the tie.
Є! Судаков забиває, друзі. Рахунок один нуль на користь Шахтаря і три один, знову ж таки, на користь Шахтаря.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
Кевін віддав свою передачу і Судаков забиває у півфіналі.
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure. That's a great goal.
Is this the moment?
Вихід, вихід, вихід. Ой-ой-ой-ой-ой. І ми пропускаємо один один.
And surely, and it goes! And that changes things just a bit.
Знов пропускаємо від Левандовського.
Well, that was a fairly easy finish in the end.
Віддавав передачу на нього Рафінья.
He still has to take it. He won't mind how they come, though.
Все ж таки поляк хоче у фінал.
Teammates available. Happy to take on the shot.
Вінісіус пробиває вище воріт, але не забиває.
And with that, the first half draws to a close.
Ще був у нас один момент. Ну що, друзі, граємо ще один тайм.
Well, as they get the ball rolling again, moving the ball nicely. It might be.
А ну давай звідти.
And denied by the keeper.
Інакі Пеня рятує.
Impressive. Space like that.
Менше півгодини залишилося грати,
As it stands, they're on their way out. The goal here will change everything.
аби вийти у фінал. Момент є. Удар і все. І ми пропускаємо.
Oh, he's done it! Can you believe what we've just seen?
Ініго Мартінес забиває в наші ворота. І нам потрібно терміново робити заміни.
Well, just look at this. He couldn't have hit it any better, could he? This is the perfect example of a bicycle kick.
Ну що, пропускаємо через себе. Я, те, що я, в принципі, друзі, вам і казав, що
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it two one.
треба було грати, мабуть, просто в оборону і все. Давай, пробивай, пробивай, прошу ж.
It's got to be! Well, a fierce effort, but quite simply not accurate enough.
Ну, це дуже сильний, це дуже сильний якийсь удар. Провожу відразу всі три заміни, друзі, тому що треба рятувати матч.
Substitution time it is here. Artem Bondarenko might be able to get in behind the Defence. Now, who can he play it to?
Траоре, давай, давай, Траоре, і ми забиваємо наприкінці.
And that might very well seal it.
Все, друзі, ми це зробили.
Through now.
Ми це зробили з вами.
Well, this is a very tough as you can see.
Важкий, важкий поєдинок проти Барселони.
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through completely.
Але два два Ласіна Траоре зрівняв рахунок після подачі свіженького Бондаренка.
It's an excellent goal.
Все, друзі, я вас вітаю.
There goes the final whistle. Let the celebrations begin.
Ми виходимо до фіналу.
They are through to the Champions League final.
І у нас з'являється шанс отримати ту саму нагороду, заради якої ми тут з вами зібралися.
Well, it was close, but over the two legs, I thought they were the better team. They were not threatening. They had the better individual.
Інтер. Давайте дивитися, що у нас було в цій лізі чемпіонів. Шахтар Донецьк за підсумками двох матчів виграв в Астон Вілли один нуль. В той час як Інтер переміг Бенфіку з загальним рахунком сім три. Потім вони виграли загальним рахунком чотири три в Атлетіко Мадрид. Просто нереальному шаленому другому матчі вони змогли відновити гру. У нас був теж важкий суперник, це леверкузенський Байер, який ми здолали за загальним рахунком три два. Але ще важче нам було проти іспанської Барселони. Але ми їх зуміли обіграти загальним рахунком чотири три. А для Інтера Ліль в півфіналі виявився найслабкішим суперником. Сподіваюсь, у фіналі будемо не ми. Вони перемогли Ліль загальним рахунком дев'ять три. Ну, а тепер і наступив той самий фінал, друзі. Замін я знову не буду проводити. Вся надія на цих хлопців, які в першому матчі обіграли Астон Віллу один нуль. Поїхали. І ось головний матч, друзі.
After a long season, the Champions League final. Only two teams left in the battle for Europe's premier club competition.
Матч за чемпіонство в цьому турнірі.
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary on this final tonight by Stuart Robson.
Лаутаро Мартінес та Микола Матвієнко подивилися на головний трофей
Stuart, what are you expecting?
Well, Derek, it doesn't come any better than this, does it?
турніру
This has the makings of an absolute classic.
і готові боротися за нього.
These are two brilliant teams, and at the moment, I can't separate them.
Вже чогось боїться. Вінісіус Тобіас пробиває вище воріт.
Well, the power was there. Not really looking for passing lanes.
Бачив Траоре. Траоре буде бити з дальньої, і Траоре забиває у ворота.
And it has arrived, the opening statement in this UEFA Champions League final.
Траоре, друзі, знову наш рятівник. Найкращий бомбардир нашої команди забиває у фіналі.
Well, that's really good awareness of the situation.
Красиво розіграли, красиво.
He just places that beyond the keeper.
Траоре. Ні, в штрафному майданчику, до речі, пробив.
That's a top-class finish.
Бо я подумав, що за межами, але в штрафному майданчику пробив. Ну, Ян Зомер, вибачай.
Криськів, ой-ой-ой, який момент!
Teamwork and passing in evidence.
А що ж ми?
Oh, surely they can't hold on to it.
І ми забиваємо другий.
And in at the second time of asking.
Мар'ян Швед.
Just what was required.
Мар'ян Швед. А міг би бути Олександр Зубков.
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky.
Але забиває Мар'ян Швед.
Spectacular initial save.
От що тут Траоре зробив, от я не розумію, чому він так легко вдарив.
Goes straight to an attacker, and the finish is excellent.
Проте Мар'ян Швед забиває. Чудово, друзі, чудово. два нуль. два нуль, я навіть поки не буду проводити заміни.
So,
Вам не здається, що ми повністю контролюємо цю гру?
Sudakov.
Кевін.
Just twenty minutes remaining now.
Кевін Судаков.
Very effective passing sequence.
Траоре, можна третій оформлювати?
Looking away patiently, looking for an opening.
Ні. Не дає Ян Зомер, не дає цього зробити.
Well, he really wants his brace.
Well, he looks so...
Jan Shved.
І Шахтар Донецьк виграє Лігу Чемпіонів.
And there it is! Full time! They are the Champions League winners!
Ми це зробили.
Well, just look at the emotions out there.
Шахтар Донецьк виграє головний трофей.
Joy and relief on one side, despair and heartache on the other. But we've got the right winners here.
Микола Матвієнко, хто не впізнав, піднімає Кубок Ліги Чемпіонів,
They fully deserved it on the night.
For these players, well, it's the night of their lives, and they're determined to enjoy every millisecond.
друзі. Фух, дуже важко було. Дуже важко було, друзі, але
Well, they have to make the most of this, don't they? It's a great feat.
Шахтар це зробив. І ось вам підтвердження. Шахтар чемпіон. Хочеться, щоб ви ще раз подивилися детально, хто не вірить, що я грав на легендарному рівні. Ось він. Подивіться на ці всі результати, абсолютно ті, що були протягом гри. Шахтар Донецьк, чемпіон Ліги Чемпіонів двадцять чотири двадцять п'ять. А я, друзі, всім вам дякую за перегляд, як завжди. Ви знаєте, що робити. До нових зустрічей. Вболіваємо за збірну України та за наші українські клуби.